Пані та панове, вітаю! Мене звати Денис Зайченко, і на запитання, навіщо робити відео про збройове мастило, я відповім. А я не роблю відео про збройове мастило, бо Ballistol – це трошки інша річ. Власне, це ось цей ось мем. А взагалі я в перший раз почув про нього в пості Тараса Олійника. Він же Панас Маслійник, він же інструктор з вогневої підготовки для НГУ, він же збройовий експерт та ведучий каналу Ібіс. Він розповідав, що Ballistol можна використовувати і як мастило, і як, вибачте, крем для рук. А для мене це як червона ганчірка. Я величезний фанат універсальних речей, а це звучить як абсолютно нереальна універсальність. Ну а після успіху відео про турнікети Січ я не міг не продовжити тему. Тому ось до фірмовий, свіжий, універсальний Ballistol. Частину я придбав сам, частину мені надіслала компанія Ібіс. Єдиний офіційний імпортер Ballistol в Україні. Це важливо, бо доки я шукав собі Ballistol на придбання, то знайшов декілька не дуже фірмових виробників. Ну, не від фірми Ballistol Klever. А це так-то важливо, бо оригінал виробляється в одному єдиному місці, в невеличкому селищі Ахам на півдні Германії, починаючи з, вибачте, 1905 року. На заводі виробляється, не вручну, не бійтесь. Там не доять балісти, щоб добути це масло, як, наприклад, доять пташок заради молока. Суть у чому? Якщо Ballistol не вироблено в Германії, це не Ballistol. Що завгодно, але не Ballistol. Чому це так важливо? Бо якщо ви знаєте Ballistol лише по тому, що це збройове мастило, то я вам так скажу, ви взагалі про нього нічого не знаєте. Безумовно, він захищає метал від корозії і працює, власне, мастилом. Ним змащують компоненти зброї, безумовно. Але й для догляду за шкіряною поверхнею він підходить. Він робить шкіру знову блискучою. Його рекомендують використовувати для змащення шерсті та лап собак, кінських грив та копит. Ним можна намазати руки, щоб вони не сохли. Його можна навіть проковтнути, і з вами нічого не буде. На запитання, чим Ballistol відрізняється від, ну, наприклад, оригінального WD-40, я відповім наступним чином. WD-40 – це не мастило, це заміщувач води і захист від іржі. Власне, назва WD-40 Water Displacement Formula 40. Так, воно виглядає як мастило, бо петлі перестають після нього скрипіти, але для зброї цього мало. Зброя потребує змащення, потребує мастила. І безумовно, Ballistol не єдине мастило, яке для цього підійде. Більш того, він вважається відносно Ніжним засобом, ледь не профілактичним. Але це все рівно єдине мастило, яке і чистить, і воду ізолює, як WD-40, і змащує одночасно. Втім, так само, як і доктор Хто має одну вразливість, його викрутка не працює з деревиною, так і у Ballistol є вразливість. Замшу цим маслом не треба чистити, бо буде лише гірше. А, і масло легко підпалити. Власне, як і доктора Хто, але це не точно. І що важливо, все це по своїй суті написано вже на пакуванні. Всі переваги, недоліки і особливості як на долоні. А якщо ви вирішите сказати, мовляв, ну на заборі теж багато чого може бути написано, не всьому ж вірити. Покажіть мені, будь ласка, забор, де було щось написано більше 100 років назад і при цьому збереглось в ідеальному стані на сьогоднішній день. Ну от, ну от, ну от, ну от. Я теж такий забор знайти не зможу, тому самі розумієте. Але, одна умова. Всі ці свої обіцяні переваги Ballistol може забезпечити лише у випадку, якщо він зроблений не в Шанхаї в пивоварні дяді Ляо, а на заводі Ballistol Klever в селищі Ахем на півдні Германії. І єдиний офіційний імпортер конкретно цього чистого сертифікованого Ballistola – це компанія Ібіс, якій я дякую за допомогу у створенні даного відео. До речі, два слова скажу і по формату. Я особисто замовив собі спрей на 200 мл, він коштує 363 гривні, за поточним курсом, звичайно ж. І олівець для мілких деталей, він коштує 289 за 15 мл. Втім, у Ballistol також є і інші формати, як от спрей з дозатором на 520 мл, є фірмові повстяні патчі, мастило для точила, знежирювачі і навіть олеофобний просочувач Плувонін. Ну і, звичайно ж, класика. Рідке мастило на 500 мл. Одна така баночка коштує святі 666 гривень. І у мене таких 5. І всі вони поїдуть на учбовий полігон Національної гвардії. Власне, все це відео для цього і робилось. І, доки не забув, Ібіс так-то дали промокод RootNation. 10% знижки на весь Ballistol в асортименті. Root Nation. Я ще потім в кінці нагадаю, але суть. Тепер трішечки конкретики. Оригінальний Ballistol Klever, хоч і універсальний, але трошки лужний. pH десь до 8,5. Тобто проковтнути його можна, але пити залпом як воду краще не треба. Як колись розповідали, що можна робити з MV Lock, якщо хтось таке пам'ятає. Власне, найкращий приклад того, наскільки Ballistol безпечний, це той факт, що змазані Ballistolом ножі під час Першої світової використовувались замість виделок.
І нічого страшного не траплялось. Для цього Ballistol і був створений по своїй суті, щоб і ножі змазати, і не здохнути, якщо ти проковтнеш його. І це насправді викликає дуже багато запитань, бо що такого в складі Ballistol, що він аж настільки крутий? Насправді багато речей, включно з вазеліновою олією, скипидаром, олеїновою кислотою, бутанолом 1 і ароматичними маслами. Так, скипидару зовсім-зовсім трішки, але є. Тому мазати ніжні області тіла, інтимні області тіла не потрібно. І ковтати його теж багато не рекомендується. Трохи можна, з ножа можна, але прямо пити не треба. До речі, пахне він як лакриця. Однак не європейська, а американська. І дехто навіть накопав даташит про безпеку і стверджує, що Ballistol не варто вдихати. Але я думаю, що це стосується спреїв. Бо спойлер, спреї в принципі не варто вдихати. Будь-які, навіть дезодоранти. Ну а підсумки наступні. Я в описі під цим відео спробую зібрати посилання на групи, куди Ballistol дуже корисно засилати, бо він так-то треба завжди. Одна 500-мл пляшка коштує стільки, скільки один турнікет Січ. Самі розумієте, яка це фінансова допомога. Однак я пропоную челендж. Купляєте одну банку Ballistol в хату, бо, нагадую, ця річ краща за WD-40. І в тому ж замовленні купляєте одну баночку для ЗСУ на 100 мл, на 50, на 200 або на всі 500, неважливо. І потім новою поштою пересилаєте куди треба. Ви все рівно, як і кожен українець, маєте донатити на ЗСУ, тому вважайте це також донатом. Просто прямим, але все рівно дуже важливим, бо Ballistol – це не просто мастило, це універсальний інструмент для догляду за половиною оселі, за шкірою, деревиною і металом. Він не токсичний, він зручний, він не має терміну експлуатації, тому загалом це як рідкий молоток. Інструмент, без якого як без рук. Просто в баночці. От і все. І на цьому в мене, мабуть, все. А в коментарях не забудьте написати, чи є у вас в хаті WD-40 або якийсь такий змазувальний інструмент, який ви використовуєте, якщо у вас петлі в дверях починають скрипіти. І чи схочете ви використовувати замість нього Ballistol? Чи зацікавив вас цей продукт? Обов'язково пишіть, бо якщо дуже сильно зацікавив, то ібіс це побачить і буде співпрацювати з нами більше і активніше. А мені це дуже-дуже цікаво. Тому Пишіть, не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну подяку київському магазину Soundmag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MK600, а також київському магазину Мотостаф і компанії Gudsen Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza R2S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал Den Blendaman. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям! Та бувайте здорові!